Івано-Франківський виконавчий комітет взявся захищати українську мову. Відповідну програму на найближчі три роки затвердили члени ем ве ка. Зокрема, в документі задекларований намір посилити мовний контроль над діловодством. Для працівників виконавчого комітету організують тематичні навчання. Також управлінці активізують пропагандистську роботу, тому хочуть кращої співпраці з товариством «Просвіта» та гуманітаріями місцевих вузів. Ще один пункт – подальше наповнення бібліотечного фонду.
Бібліотечний фонд міста Івано-Франківська на сьогоднішній день складає майже півмільйона книг. шістдесят п'ять відсотків цих книг – це є книги, значить, тільки україномовні. Тобто тридцять п'ять відсотків – це книги російською мовою. Я не кажу, не кажу про те, що книги, багато з них застарілі і так далі. Тільки за останні два роки ми передбачили і виділили з міського бюджету більше двохсот тисяч гривень на придбання книг для міських бібліотеків.
Особлива увага в програмі відведена управлінню освіти. Виконком доручив вчителям української мови і надалі ділити на дві підгрупи класи, де навчається лише двадцять п'ять учнів. Щоправда, під час розгляду програми виникла дискусія з приводу, чи варто залишати слово «захист» у її назві. Адже в Івано-Франківську ситуація з державною мовою, кажуть окремі члени ем ве ка, не така загрозлива, як на сході чи півдні України. Та більшість цим не погодилася, згадали, зокрема, про ефір у громадському транспорті.
Скажіть мені, будь ласка, що Колесніченко чи Ківалов винні, що в нас неналежним чином шанується українська мова серед наших перевізників, які включають, хто знає якої якості шансон і російську попсу низькопробну, а деколи і вульгарну, то це що, українізація, це що, шанування української мови, тому захищати потрібно.
Тепер програму розвитку і захисту української мови розгляне міськрада. Її зібрання очікують на кінець лютого.